Таємнича дача, як у Януковича. В Угорщині розгорівся скандал через маєток Віктора Орбана. Місцевий незалежний депутат Акош Хадхазі оприлюднив світлини недобудованої садиби чинного прем'єра у Хатванпусті. Кадри нібито відзняв один із будівельників, який там працював якийсь час, а потім звільнився, бо, цитую, йому стало гидко. Будівля нагадує цілий замок, на його території розташований приватний зоопарк із зебрами, на доріжках є підігрів, щоб сніг танув узимку, а ще підземні коридори, бібліотека, каплиця, пальмовий сад, фонтани та ставок.
Hogy miért, azt is megkérdezem miniszterelnöktől. Jó reggelt kívánok!
Tehát ez a költségvetés tönkretenné az Európai Uniót, ez a költségvetés szerintem nem is éli meg már a jövő évet sem.
Угорські журналісти, які побували поруч, прирівняли атмосферу із міською резиденцією українського президента-втікача Віктора Януковича. Сам Орбан не називає цю садибу маєтком, а запевняє, що це ферма його батька, яка ще навіть не закінчена.
Eurót adni 5 évre előre. Az
Тим часом голова опозиційної партії «Тиса» та головний суперник політика на майбутніх виборах Петер Мадяр пообіцяв, щойно прийде до влади, розпорядиться, аби Державна аудиторська служба почала розслідування щодо цього маєтку, активів всіх колишніх членів та представників уряду за 20 років, а також їхніх близьких родичів.
Magyarország egy 27 tagállamot magában foglaló közösség, az Európai Unió tagja.